Короче, Галя, він поробив фотошоп. Понятно? Фотошоп, фотошоп, шоп. Шо? Фотошоп. Шоп, шоп, шоп. Щоб добре було йому. Не мені ж, йому. Бо на це є. Галя, короче, що сказали міліціянти? Що то у нього це психічно хвора людина, і у нього це є обострення, оце є осіннє обострення. І я думаю, знову у когось обострення, і знову страдаю я. Чуєш, це, ну, я як пороблено. Думаю, при чому тут я? Ну, каже, що ото у нього ця травма у дитинстві була, він оце, як підлітком був, заліз на черешню, а тоді впав із черешні у навоз коров'ячий. О. І, каже, два рази травмувався. Чуєш? Каже, один раз як падав, а другий раз, що ото, ну, у гімно попав, і всі там стали сміятися, і там дівчата були. Чуєш? І це він так, оце у нього на цьому почві так, ну, заболіла людина, чуєш? Так я думаю, а при чому тут я знову? Чи я його з тієї черешні кидала, чи я сміялася? Ну, оце, розумієш, оце знов страдаю я. Хтось покидав, хтось посміявся, а мені оце робить. З мене ці фотографії робить інтимні, а тоді шантажувати їх. Чуєш? Це ж як по це я. І оцей чоловік, чуєш, прийшов, губи зціпив, так дивиться на все, бо ці фото виложили, і так це я. А я ж та, ото так, знаєш, так, ну, должна ж бути розстроєна, а я не розстроєна, Галя, зовсім. Я там така гарна. Що то не я був? Ну, не я, ну, з мене ж зробили, голова ж то моя, то все інше, там, і тіло, і все, що робиться, то не я, а голова ж то моя. То, значить, ну, як пів я, получається. Ну, в общем, половина мене на тих фото така гарна. І я там так стараюся, Галя, я там таке виробляю. Того, що там зі мною стараються теж два, зразу два. Розумієш? І що, якщо люди так стараються, чоловіки, що я не постараюся, я тим більше постараюся. О, і чого?